Я спостерігала дуже цікаву ситуацію, коли українці в Румунії на Великдень в двадцять другому році, в перший рік повномасштабного вторгнення, прийшли до церкви з великодніми кошиками. В Румунії не носять великодні кошики до церкви на Великдень, хоча теж вони православні. І от румунський е, священнослужитель, він одразу сказав: це українці, я знаю, що у вас така традиція, я вам це освячу. Тобто він одразу, да, зорієнтувався, тому що він розумів, що для наших людей це є важливо. Тобто вони випекли ці паски, вони виглядають не так, як в Румунії, хоча що тут у нас на Одещині, це дуже близько. Але це свято, яке в першу чергу об'єднує людей. Це свято комунікації, яка об'єднує представників різних поколінь і представників в межах громади різних родин. Це важливо, тому що саме в об'єднанні, в будь-якому, а зараз, зокрема, під час боротьби з зовнішнім ворогом, є наша сила.